Добрий вечір, Запоріжжя, запоріжці. Я маю надію, що ви всі живі, здорові, неушкоджені, що все у вас добре. Тримайтесь, незламне Запоріжжя. Все буде добре. Дивимося з вами на безпеку на 18 жовтня. Чого чекати мирним людям, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза, от вже випада ракета або шахедів. <coughs> Прошу вибачення. Запоріжжя. В Запоріжжі дуже будуть люди в розпачі. Вообще у вас зараз люди такі розгублені якісь. Буде збиття, але я не бачу масованості, не бачу, не показує. Будемо дивитись зараз більш детально на іншій колоді, ще випитувати. Так, дивимося південний район міста Запоріжжя, що очікує людей там 18 жовтня. Ну, теж от люди такі, як в розпачі, а чого не показує. Ага, тому що буде летіти на вас прильот. Його зіб'ють, але повинні збити. Повинні збити, але будьте уважні. Південний район. Так, дивимося Балабине. 18 жовтня, що загрожує мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Балабине.
Да, є загроза ракетного удару, ракетної атаки, але будуть збивати. Загроза є. Так, дивимося Кушугум. 18 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кушугум над вами будуть збивати. Людям ушкодження є фізичні від збиття, але незначні. Я не бачу смертей, щоб це був смертельно хтось поранений або. Але десь уламками щось може збивати. Над вами показує, над вами буде летіти далі. Буде летіти на Запоріжжя або туди на південний район. Дивимося Біленьке, просили подивитись мене. Село Біленьке. Давайте так спитаємо, чи окуповано воно, чи загрожує, може, окупація, бо я не знаю, де. Я розумію, що це в Запорізькій області, але що з селом? Вас обстрілюють там чи що? Вас обстрілюють. Странно, показує, що село пусте. Там тільки ті, хто нас захищав.
Це буде. Люди будуть в сльозах там. Буде пусте. Чому? Тому що летить, летить. Так, зараз беремо іншу колоду. Візьму цю, бо зелена щось у нас така примхлива в мене колода. Її що не спитаєш, а вона все про ресурси та про плітки у місті. Про новини. Те, що не треба нам зараз. Дивимося місто Запоріжжя, 18 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, чомусь знову ви дуже розгублені в місті. Якщо ви переживаєте за те, що буде, то запоріжці, я ж дивлюсь, там окупації ні. І покращення буде. Тримайтесь, тримайтесь, любі, рідні, тримайтесь, не так все погано. Ну, зрозуміло, що це погано, це війна, це жах зовсім, але чомусь от показує друга колода такий настрій людей в розпачі, в печалі, в тугі, в думі. Не журіться. Ви ж розумієте, я вже казала це, літом знімала відео, що ті, хто... Я дивилась тільки Дніпро літом починала, бо мене трохи за оце все не могла вже я слухати оцей бред, який несеться. І почала записувати ці відео. Ті, хто повинен піти, вони підуть, щоб ви не робили і щоб не робилось. Але це, ну, не буде таких жертв великих серед населення цивільного, не буде. Не буде захвачено Запоріжжя, не буде воно розбите ракетами, тому що там будуть захищати і покращення в захисті буде.
Ні Дніпро, ні Запоріжжя. Так, дивимося Кушугум. Це щоб вас трошки підтримати, бо у вас дуже така енергетичний стан, що навіть не показує обстрілів, а показує, як ви почуваєтесь в місті. Кушугум летять над вами, над вами будуть збивати і ракети, і шахеди. Нічого не показує такого. Я забула Малокатеринівку, бачите, подивитися. Відволіклась розглагольствуваннями. Так, Малокатеринівка, 18 жовтня. Що там буде, покажіть нам. Нічого там не буде, там пустота буде. Там пустота, бо там тільки ті, хто потрібно. І туди летять ракети. Там, мабуть, каби. Бо це вони так падають з такою комбінацією. Мабуть, там долітають каби в Малокатеринівку. Так, дивимося біленьке. Що ж там в біленькому? Покажіть, 18 жовтня. Загроза є мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Чи є там мирні люди? Чомусь воно показує, потім буде пусте. Чому, не зрозуміло. Скоро там будуть шахеди і ракети, буде атака. Ну, не на саме це поселення. Це не на нього. Над ним просто буде летіти і буде працювати ППО. Не бачу я поки. От ця колода показала те, що на зараз повинно бути. Вони кажуть, зараз, зараз, скоро. Буде летіти повз. Повз буде щось збиватися. А от чому та показала, що буде пусте? Не зрозуміло, будемо дивитись. Південний район дивимося. 18 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Да, у вас є там загроза. Південний район завтра дуже обережно. Якась паскуда туди направить щось. Ну, дай Боже, щоб це збили і люди були неушкоджені, але ж ніхто не виключає людський фактор. Бережіть себе, своїх близьких, тримайтесь, все буде добре. Це я знаю точно. Завтра зустрінемось з вами, подивимось, що нас чекає далі.